Вітаю, шановні! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Камару Усман, колишній чемпіон UFC у напівсередній вазі, висловився з приводу можливого переходу Алекса Перейри у важкий дивізіон. Алекс на всі 100 зараз один із найкращих хлопців. Чи зможе він перейти у важку вагу? Так, абсолютно. Чи думаю я, що він маленький для цієї ваги? Ні. У нього є потенціал виступати з вагою в 106 кілограмів. При цьому, як мені здається, він збереже свою швидкість, а міць його ударів уже можна порівняти із силою важковаговиків. У хлопців у тяжах будуть проблеми, оскільки там є всього два або три хлопці, які можуть запропонувати йому боротьбу. Решта віддають перевагу у стійці, а воно, як нам усім відомо, є найсильнішою стороною Алекса. Єдині хлопці, з яким в Алекса будуть серйозні проблеми, це Кертіс Блейдс, Том Аспінал і Джон Джонс. Інших бійців у важкій вазі Алекс швидше за все пройде. Не знаю, можливо, це і так, але Алекс реально набрав міці, і хоча й до цього вона в нього була. Сумніваюсь, навряд Перейра перейде у важку вагу. Я думаю, що він буде битися з Анкалаєвим. Якщо переможе Адесанья Дюплесі, а Алекс збереже місце чемпіона, то думаю, Адесанья буде підійматися. Хоча у Ізі є ще помста Стрікленду. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Колбі Ковінгтон укотре заявив про бажання побитися з екс-володаром пояса дивізіоном нижче Чарльзом Олівейрою. Чарльз Олівейра вищий за мене і важить більше, ніж я. Цей хлопець просто читер, який навмисно ганяє в легку вагу, щоб мати перевагу над суперниками, оскільки він в собі не упевнений. Чарльз ментально слабкий. Він став у ряди тих хлопців, які кажуть: мені потрібні великі бої для створення спадщини і хочу піднятися в напівсередню вагу. Що ж, тоді Чарльз погоджуйся на бій зі мною. Я найкращий боєць, з яким ти можеш побитися просто зараз. Я король Бразилії, король Майамі та улюбленець Дональда Трампа. Олівейра не буде підійматися ради поєдинку з Колбі, а от Колбі має проходити молоду кров, щоб повернутися до титульників, але навряд чи вони йому світять. Дана Уайт відреагував на результати поєдинку Єна Гаррі та Майкла Пейджа. Якби судді зафіксували нічию в цьому поєдинку, я був би повністю згодний з цим рішенням. Очевидно, що Єн виграв перший раунд, Пейдж другий, а третій раунд був рівним. Я думаю, бій закінчився нічиєю. Дана має рацію, тут більш за все нічия. Я не проти реваншу, думаю, що другий бій буде зовсім іншим. А як вам бій Єна та Майкла? Також Дана Уайт висловився з приводу можливого турніру, на який будуть запрошені бійці ліги PFL. Я поважаю те, що робить Туркі Аль-Аль-Шейх. Він приємний хлопець, у нас склалися хороші стосунки в останні пару місяців. Мені подобається, що він робить із боксом.
Він чи не є єдиним, у кого виходить проводити по-справжньому гучні поєдинки. Хороші бої. Боксери не намагаються уникнути рингу в надії на великий чек. Цей хлопець багато домігся в короткі терміни. З ним ми обговорюємо найсерйозніші перспективи і варіанти. Я поважаю його. Мені по душі те, що він робить. Подивимося, що на нас чекає в майбутньому. Думаю, для UFC та PFL це гарна можливість вийти на інший рівень. Тоді бій Джонса та Нганну буде можливим. Ден Іге прокоментував свою поразку Дієго Лопесу. Люблю вас усіх. Не щодня вдається наважитись на щось велике. Лопес, ти красавчик. Небагато людей були б готові вчинити так, як ти зробив. Особливо після того, що ти переніс за останні 24 години. Я радий, що ми змогли піднести один одного і увійти в історію. Побачимось скоро, хлопці, написав Іге в соцмережах. От чесно, тут все по ділу. Дійсно, хлопці молодці, справжні воїни. А от Ортега розчарував. Думаю, Дана таке не забуде. Майкл Чендлер повідомив, що UFC запропонували йому стати суперником Ісламу Махачеву в жовтні. При цьому Майкл наголосив, що пріоритетним варіантом для нього залишається грошовий бій з Конором Макгрегором, якого він терпляче чекає з листопада 22-го року. Мені запропонували бій з Ісламом у жовтні, але якщо мизинець Конора буде готовий до вересня, давайте це зробимо в сфері. Найбільша подія в історії. Іслам Махачев відповів на виклик Майкла Чендлера. Ти ненадійний чувак, один твіт від твого господаря і ти втечеш. Чемпіону потрібен реальний суперник. Думаю, Чендлеру не дадуть такої можливості, та й навряд він таке потягне, крім Лакі Панча. Так що буде він чекати на свого Макнагітса. Дастін Пор'є також звернувся до Іслама Махачева. Якщо Арман Царукян не зможе битися, давай зробимо це знову, написав Пор'є у своїх соцмережах. Цікаво, що може Дастін ще запропонувати в арсеналі у реванші. Думаю, сценарій повториться. А кого б ви хотіли бачити навпроти Пор'є для його останнього танцю? Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. Це дійсно допомагає у просуванні україномовного контенту. Також залітай до нашого Telegram-каналу. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.